Доброго ранку. Я всю ніч кашляла. Сама не спала і Денису не давала. І саме коли лягаєш, <clears throat> щось там відбувається, і ти весь час кашляєш, і воно як лоскоче, де щось там ти відчуєш, і оце будь-оце якісь такі там дії, вони визивають дуже сильний кашель. І якщо ти сильно не прокашляєшся, це неможливо терпіти. Це не біль, це інші відчуття. Я не розумію, що мені навіть з цим зробити, щоб це полегшити. Напевно, буду сьогодні спати в іншій кімнаті. <clears throat> Мій сніданок: яйця, хліб, сир, огірок, кава. І буде ще зефір. Я вже в машині, чекаю Дениса. Будемо їхати в магазин і відправки треба сьогодні зробити. А потім додому працювати. Сьогодні є дуже важливі справи. Ще взяла собі каву і їдемо по справам. І Денис мені купив ліки від мого кашлю. Дождик. Запакували замовлення, мій перекус і їдемо на почту. Я вийшла пройтись в Аврору. Треба купити моющі для посуди і взагалі подивлюсь, що там цікавенького. Вже давно там не була. Так просто не ходила, не дивилась, що там. Зараз подивимось. Цікаво, чи хтось з вас пробував ось ці аромадифузори. І цікавий мені оцей спрей для текстилю.
Ну, у нас тут маленька Аврора, нічого прям такого цікавого немає. Думаю, ви все і в себе таке бачили. Як власник магазину одягу звертаю увагу на всі тремпелі, які тут є. Мені оці є металеві сподобались. Оці я брала, але я брала такі в Сінсеї і, чесно, не дуже були. Цікаво, яка тут ціна. Бо не дуже зрозуміло. 29 гривень, до речі, класна ціна. Зараз візьму їх. Всі забираю ці. Дуже вигідно. Тут мені нічого не треба. Серветки. Покажу потім, що взагалі купила. Дивіться, що я купила. Мочу для посуду. 8 вішачків по 29 гривень. І спробувати нам з Денисом ось такі. В Тіктокі бачила. Їх куштували. Завтра з вами спробую. На сніданок буде до кави. Загалом витратила на це все 355 гривень. Я сьогодні дуже активно працюю, аж червона вся. І щоки, і шия. Це для мене нормальна реакція на будь-які перепади всього. Зараз хочу піти поїсти, плюс ще захворіла. Прям відчуваю, що це я щось таке, якийсь вірусняк новий підхопила. Бо чую, що це багато в кого такі самі симптоми з горлом. І поїм, і буду працювати далі. Ось такий у мене сьогодні обід. Це булгур з м'ясом. Трошки себе запишу.
Вирішила я спробувати цю вафлю зараз вже, сьогодні, що я купила сьогодні в Аврорі. Чесно, фігня фігньою. Дуже солодка і відчувається хімія. Не натуральний крем взагалі. Ну, звісно, що можна було очікувати, просто хвалили її досить сильно. Тому взагалі можете не брати і не пробувати. Краще купити щось якісне з гарним складом. У нас прям вітрюган. Ой. Зараз 21:30. Тільки закінчила те, що планувала. <clears throat> Дуже багато сьогодні зробила. Я молодець. Слава Богу за все. Я готую дещо дуже важливе для себе. Це такий дуже важливий новий крок. І обов'язково про все вам повідомлю. Дай Бог, щоб все вийшло. Для мене це максимально новий етап. Чесно, я навіть не уявляла б, що таке може бути, не чекала цього від себе, але це якось так сталося неочікувано, і я вирішила, що треба діяти. Тому зараз працюю над новим проєктом. Тому сьогодні цілий день сиділа за комп'ютером і буду ще протягом тижня, напевно, дай Бог, може і більше, звісно, не знаю, як все буде йти. Дай Бог, щоб все вийшло. Але як все вийде, як буде готовий цей мій проєкт, я обов'язково вам про це повідомлю.
І всіх запрошую перейти в мій телеграм-канал з одягом. Кожного дня додаю новинки. Посилання вже залишу точно під цим відео, бо в наступному забула залишити. І буду рада кожному новому клієнту. Дякую за перегляд цього відео. Не забудь натиснути на дзвіночок, на вподобайку та підписатись. І до наступного відео. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною.